Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі згідно графіка, який доведений нам НЕК «Укренерго». Радіаційний та екологічний стан у нас на майданчику та в контрольованій нами зоні без змін в нормі. Вчора була зустріч у нас в місті з нашими освітянами. Зустріч з нашими освітянами виявилася досить цікавою. Вона була цікава в частині того, що і нам, робітникам, керівникам атомної станції, була цікава думка наших вчителів про те, як живе наше місто, думка про те, як працює наша станція, чи надійно вона працює, які є проблеми. І це досить важливо, тому що місто розуміє, якщо станція працює надійно, працює без зауважень, безпечно, то і місто почуває себе комфортно і надійно. Були обговорені питання відпочинку наших освітян, в тому числі і на Білому озері. Я розумію, що е, люди, які вчать наших дітей, вони також повинні відпочивати. І ми повинні створювати умови для цього в місті, бо більшого немає на сьогодні. Також була розмова про наш санаторій-профілакторій. Це дійсно унікальний заклад у нас в місті, який може проводити дуже ефективні відновлювальні процедури. Тому є у нас питання, яким чином ми можемо надати такі послуги нашим освітянам. Думаю, що це можливо і ми над цим працюємо. Я дякую всім освітянам, які прийняли участь в цій зустрічі, і побажаю їм здоров'я, наснаги і перемоги. Все буде Україна!